Ну що ж, друзі, суди в Україні скасовують штрафи, накладені Т Ц К. Якщо ви отримали штраф, не спішіть його оплачувати, а краще найміть адвоката і подайте на це в суд. У більшості випадків суд скасує цей штраф, а також змусить Т Ц К повернути витрати на суд і на самого вашого адвоката. Отже, є три ключові причини, чому суд скасовує штраф Т Ц К. Перша – це недотримання працівниками Т Ц К процедури накладення штрафу. Друга причина – це відсутність переконливих доказів вчинення правопорушень громадянина. І третє – це штрафи накладаються за період, коли нові норми ще не набули чинності, що є підставою для їхнього скасування. І виходить, що які би суди в Україні корупційні не були, але коли вже ну, фактично видно, що штраф незаконний, то суд, звичайно, в цьому випадку стане на сторону громадян України. Тому краще потратити трішки більше часу або взагалі найняти адвоката, щоб цим питанням займався адвокат без вас, і скасувати ці незаконні штрафи, тому що вони на даний момент досить великі.